Якщо вам шкода 500 гривень, то від завтра краще вмикайте фари, коли їдете за містом. За правилами це треба робити вже від сьогодні, з 1 жовтня, але сьогодні інспектори тільки попереджали про нововведення, а вже незабаром будуть штрафувати. Стас Фещенко поїздив дорогами Київщини, побачив людей, які економлять світло, і почув, що обіцяли їм поки що добрі даїшники.
Наша група збирається за місто. Водій вмикає денні ходові вогні, бо вже за 10 хвилин буде траса, щоб, бува, не забути. Втім, і без фар ми б не дуже виділялися з потоку. Машин-привидів половина. Ось цих у сутінки чи мряку було б не видно. Пост ДАІ під Березанню. Перше покарання за їзду на темно. 5 хвилин вирваних з життя. Поки що напутня розмова.
Від 425 до 510 гривень. Щоб ви на майбутнє знали.
Я зрозумів.
Тому сьогоднішнього дня включайте свої ближнє світло фар.
Хорошо, спасибо. Спасибо, будемо знати.
Інспектор Тоцький порадив керманичеві «Лади» ближнє світло. Власне, більше йому і увімкнути нічого. На більшості машин денних ходових вогнів просто немає. Інколи водії плутають їх з габаритами. От на цій машині є усе. Олег, можна габарити? Тепер денні ходові вогні. От якщо ДХВ немає, то лише ближнє світло фара. Габарити та протитуманки – це штраф. Та от лихо, виявляється, інтенсивність світла зовсім не залежить від його назви. Це ми помітили, коли інспектор проігнорував «Жигуль» з табуреткою. Нам здалося, що він порушує, бо фари зовсім не світять.
Це ближнє світло.
Якщо його не видно, це ближнє світло, треба ж зупиняти, якось реагувати.
Ну, ми ж зупиняємо, реагуємо, попереджаємо, проводимо профілактичну роботу з учасниками дорожнього руху.
А «Жигуль» чого не зупинили?
Я ж вам пояснюю, в «Жигулі» був включений ближнє світло фар.
У нього ближнє слабше, ніж мої габарити.
Ну,
З'ясувалося, що в правилах немає чіткого пояснення, як відрізнити, скажімо, потужні габарити від денних вогнів. Інспектор керується своїм знанням про різні моделі авто і спостережливістю.
немає інструкції.
Тобто ви Візуальні дані показали, що пан Володимир взагалі нічого не увімкнув.
Візуально.
Він виправдовується, економить.
Доїхав із світлом, виключив, тому що колись сів акумулятор, понімаєте? Було вже два рази таке, розумієте, от в чому питання.
Водія попередили, але востаннє. До завтра ДАІ поблажлива.
Не всіх була змога, може, хто був за кордоном, може, хто у відпустці був. Не всі змогли ознайомитися з цією інформацією. Будемо працювати в рамках закону і з завтрашнього дня вже будемо спілкуватись більш, скажімо так, серйозно.
Штрафи будуть завтра.
Таки да.
І ось таке світле життя поза містом тепер буде аж до 1 травня. Станіслав Фещенко, Влад Журенко, ТСН 1+,1.